Питання від Олександра, так, то тут основні тези які? Постійне спрощення, постійне вдосконалення. Це проявляється в тому числі і застосуванням, як вони використовують ERP-систему. Я приведу один із прикладів. На робочих місцях в них є такі пристрої, я дуже здивувався. Я зараз трошки зайняв там, дивлюсь на тематику там відеоблогерства і інше. Є такі пристрої, які блогери зазвичай використовують для прямої трансляції, такі називаються Stream Deck. Такі кнопки, які швидкі запускають якісь швидкі команди, там макроси, переключають екрани і так далі. Я думав, що це таке лише застосування. Я дуже здивувався, коли приїхали ми на це підприємство, я дивлюся, а в них на робочих місцях використовуються ці пристрої. Я питаю, а для чого вони, що вони вам допомагають? Вони кажуть, ну дивись, нам, щоб запустити якісь зміни завдання на виконання, потрібно в системі знайти зміни завдання, вибрати такий-то метод, тобто певні дії здійснити, це там 3-4 операції там мишкою. Ми налаштували швидкий запуск на певну кнопку, ти її натискаєш, і я гарантовано знаю, що воно там запуститься. Або якусь іншу операцію, друк там етикеток. Тобто спрощення навіть в цьому, здавалось би, ну там три кліки мишкою, але вони кажуть, нащо робити три кліки мишкою, якщо в тебе стоїть на робочому столі цього оператора, який оперує зараз там виробничим процесом, налаштовані ті макроси, безпосередньо ті команди, які він має виконувати, він одним натиском клавіші зменшує там кількість клацань мишкою. Тобто, ну, постійне вдосконалення. Тому мені дуже приємно, що підприємство отримає від цього результат. І закликаю всіх учасників нашої дискусії сьогодні: прогресуйте, дивіться і беріть приклад з прогрес-сервіса, заряджайтесь тим, рухайтесь далі. Якщо треба буде допомога наша, ми завжди готові допомогти, тому що ми маємо досвід вже з 87-го року виконання таких проєктів. Працюємо по різних напрямках і, наприклад, зараз ми дуже активно працюємо над тим, щоб жодних програмних продуктів країни, яка вже другий день поспіль нас страшить певними страшилками, не було. Тому закликаємо вас всіх рухатися разом з нами. Дякую.
Дуже дякую, дуже цікавий ролик і пояснення. Але от я себе зараз ставлю на місце власника малого підприємства, да, Прогрес-Пех, це видно, що воно досить таки потужне виробництво. Та? А от як їм використовувати подібні системи? Чи не стане це бар'єром, що, ну, вони невеликі, не можуть собі дозволити от такий от, системний підхід?
Так, Олександр, я розумію такі побоювання, і насправді нам задає це, мабуть, чи не кожен клієнт, який починає дивитись на наше рішення. І ми завжди кажемо, ну, ми там раніше були системою, там, мовно, для великих, там, не знаю, для Рошен, для там якихось інших Інтерпайпів, Укрпошти, там величезних. Але зараз ми рухаємося в тому напрямку, щоб забезпечити і малий та середній бізнес рішенням, яке вже було опробовано на там, умовно, великих компаніях, і дати їм можливість використати ці рішення як хмарний сервіс, наприклад, так?
Туди рухаємося не тільки ми, а й весь світ. Наприклад, одне із останніх досліджень McKinsey, що каже, що там перші декілька галузей, які будуть розвиватися, це електронна комерція, це там електромобілі, це штучний інтелект, і на четвертому місці це хмарні обчислення, хмарні сервіси. Тому ми вже зараз оці рішення, які ми опробували для великих умовних підприємств, таких як, наприклад, Прогрес-сервіс, хоча воно теж є десь там середнім підприємством, і даємо ці функції, ці можливості для малого та середнього бізнесу, який, умовно, там за невеличку абонентську плату за місяць може мати доступним цей сервіс, використовувати його для планування, для обліку своєї діяльності і для тих інших речей, які йому зараз потрібні. Тому це просто, це доступно, і для цього в нас навіть є таке окреме рішення, яке ми назвали «Мастер». Тобто це там платформа IT Enterprise, та ж платформа, на якій ми виконуємо всі великі проекти, але це хмарний сервіс, який забезпечує простий та дешевий доступ, слово дешевий мені не зовсім подобається, доступний, там простий та доступний, простий та доступний сервіс, який дозволяє там підприємствам, умовно, від 2-3 осіб за невелику абонентську плату в місяць почати використовувати ці інновації.
Мені подобається. Дякую, мені варто придивитися <laughs> до можливості. Так. А там же прозвучало питання, що величезна біль для підприємства чомусь було нарахування зарплати, оптимізація зарплати. Це дійсно такі проблеми є? І ну, а як я зараз вирішувати?
Я поясню, чому це фінансовий директор, яка озвучувала цю проблему, вона озвучувала її з точки зору того, що зараз є величезна проблема з персоналом, це плинність кадрів. Це неможливість забронювати в цій галузі, зокрема, це там плинність і так далі. Це постійна зміна персоналу. Тому його потрібно, по-перше, навчати, потрібно описувати правила, які дозволять йому правильно адаптуватися, коли він прийшов на роботу, і, відповідно, нараховувати заробітну плату, виходячи з його там якостей, з його там KPI, які були поставлені, і інших параметрів виробничих. Тому в контексті цієї проблеми там було озвучено. Ми зробили рішення, яке дозволяє, по-перше, забезпечити фахівця доступною документацією онлайн. Це перше, тобто певна LMS-система, яка має всі ті нюанси, які потрібен освоїти кожен фахівець, який приходить на роботу. Друге, чіткий та зрозумілий бізнес-процес адаптації кожного з працівників, який включає ті етапи, які він має пройти. Ну і третє, формалізоване нарахування заробітної плати, виходячи з тих змінних завдань, в яких він приймав участь, якщо це виробничий персонал, або інших задач, які він виконував в системі і фіксував ці задачі в системі, виходячи з інших його посадових обов'язків. Тому ми забезпечуємо інструментами і вирішуємо цю проблему для клієнта.
Дуже дякую. Ну, рухаємося далі, Олександр Володимирович.
Якщо можна, у мене питання, Олександр Каращук, до Романа.
І знову Олександр.
Ну, бінго! <laughs>
<laughs>
Бажання загадуйте, Роман.
Так, я вже загадав.
Да, але в облогу, так. <laughs>
Да. Ми зараз працюємо з багатьма громадами, напрацьовуємо програми їх розвитку, у тому числі економічного, і напрацьовуємо бібліотеку типових проєктів, типових об'єктів. Чи можна розглядати питання напрацювання разом з цими типовими, ну, скажімо так, підприємствами, якісь типові рішення по організації роботи, по автоматизації та організації роботи цих підприємств?
Так, звісно,
Скажімо так, не виходячи поки що на конкретну громаду, у рамках бібліотеки типових рішень і типових проєктів.
Так, звісно, будь-який проект, який ми виконуємо, він, я як полюбляю це казати, лягає в бібліотеку, в картотеку наших типових рішень, які в подальшому ми можемо пропонувати різним там клієнтам, залучати певних партнерів, залучати громади і таким чином популяризувати це рішення. Ми не хочемо, щоб кожен наш проект був лише для конкретного клієнта, хоча і це також є нашою ціллю, щоб він вирішив всі проблеми клієнта, які в нього є. Але разом з тим ті рішення, які ми там задіюємо для вирішення цих проблем, були максимально типізовані і в подальшому могли їх використати інші підприємства. Це також наша стратегія, реалізація цієї стратегії передбачає, що зменшення вартості наших проєктів для потенційних клієнтів малого бізнесу. Це дуже важливо, тому що якщо би кожен наш проєкт був індивідуальним, там, з моделюванням, з конфігуруванням, введенням в експлуатацію, то такі проекти могли б дійсно дозволити собі лише там, не знаю, ДТЕК. Але ми працюємо над тим, щоб певну бібліотеку тих рішень, які ми напрацювали там для таких от клієнтів, типізувати, зробити її максимально доступною, дати як хмарний сервіс, максимально залучити до цього партнерів і інших потенційних клієнтів, і таким чином робити його максимально.
Добре. Тобто ми якраз працюємо з сільськими громадами, ну, більш там будуть малі і середні підприємства, і ми якось через якийсь час невеликий, ми вже напрацьовуємо бібліотеку таких проєктів, і надалі, ну, ми через Олександра Юрчика або напряму якось звернемося І я думаю, спільна робота може вийти.
Так. Так, я приведу, якщо дозволите, ще один такий приклад. Ми дійсно працюємо в тому числі з громадами, але це не означає, що ми там концентруємо свою увагу лише на виробничі підприємства. Так, нам цікаво займатися інноваційними проектами по індустрії 4.0 і інше. Але коли ми от дивимося, що відбувається в громадах на рівні державного управління, в тому числі, то бачимо, що там навіть, не знаю, там елементарний документообіг не в супер там класному становищі. Чи, наприклад, якийсь там от для Вінниці ми свого часу реалізовували для департаменту соціального захисту населення. Так, ну, рішення, яке дозволяє там через мобільний пристрій, мовно, будь-якому громадянину міста записатися там в електронну чергу, там щодо нарахування субсидій, подати в електронному вигляді документи, підписати їх через Дія.Підпис і інше. Тобто, ну, ми в різних напрямках рухаємося, і якщо ви бачите, що десь ми можемо поспівпрацювати, давайте контактувати.
Ми зараз закладаємо ось ці критерії,
Пан Олександр,
Так, шановні
да, і
щоб ми трошки повернулися в легку промисловість.
колеги, так.
Давайте вже.
Ні, ну дуже шикарно, вже 20 там.
ні, а це легка промисловість, бо у нас проєкти в легкій промисловості.
Окей, матчмейкінг відбувся, так?
Ну, давайте останнє скажу щодо легкої промисловості. Дивіться, от ми недавно, я не знаю, <laughs> Олександр Юрчак, чи знають колеги сьогоднішньої зустрічі, що було, наприклад, там в Хмельницькому візит підприємства «Гіпаніс», так?
Так.
Наприклад, можу про це казати, чи ні?
Так, звичайно.
<laughs> Чи можна казати?
<laughs> Так, дивіться, там, ну, що таке «Гіпаніс»? «Гіпаніс» – це майже таке саме підприємство, яке там «Прогрес-сервіс» нам сказали, так це ж наші прямі конкуренти, виготовляють десь подібне взуття і так далі. І от коли «Гіпаніс» подивилися на кейс, як, наприклад, «Прогрес-сервіс» вже впровадив Lean, впровадив там цифрові інструменти планування обліку виробництва, вони відчувають, що є певна загроза, що цей конкурент вже на там дві ноги попереду них. І підприємство одразу на це зреагувало, вже побачили, ми вже провели декілька зустрічей там за допомогою там Олександра. Плануємо певні подальші кроки, і мені дуже подобається така жива, правильна конкуренція, не шкідлива, а яка допомагає там підприємствам розвиватися, допомагає бути ще інноваційними. І це круто, класно. Ці підприємства рухаються в Європу, як і Гіпаніс, і там Прогрес-сервіс. Тому те, що вони застосовують ці рішення, це досить хороший показник. І якщо це буде далі відбуватися на інших підприємствах легкої промисловості, ми тільки будемо цьому сприяти.
Так, дякую, Роман. Ну, дійсно, таке освітлення, розповсюдження кращих практик, які відповідають там ключовим потребам замовників, да, цим больовим точкам. Це дійсно один з самих ефективних методів. Ми його практикуємо вже багато-багато років, теж спільно з IT-Enterprise, з Interpipe. Ми Ще до ковіду ми робили такі щорічні конференції індустрії 4.0 на Інтерпайпі. У нас були такі візити вже потім в кластерах на підприємства, да, де ми так ділимося досвідом, організовуємо такі, як кажуть, стаді-тури, так. Тому це дійсно дуже ефективний метод, я думаю, ми будемо продовжувати і теж по іншим індустріям. Ну, от зараз це було дійсно в Хмельницькому на Гіпаніс. От, і теж запрошення було, дякуємо теж уже тут взаємно, да, Роману, тому що Прогрес-сервіс організує саме підприємство, такі традиційні лін-тури вони називають, да, де вони знайомлять зі своїм виробництвом. Тобто це дійсно те, що будь-які підприємства цінять більше всього, коли можна поїхати і подивитись, як це реалізовано. Але я б хотів, от, можливо, трішки дискусію таку все-таки встановити. Ну, цих візитів вже багато. Скажімо так, що підприємства і без нас, да, і без там асоціацій, чи без вендорів, вони, я пам'ятаю, що 90-ті роки, коли там в свій час теж був інженером там і працював і в цукровій промисловості, то, як правило, вони завжди їздять дивитися один до одного там, ну, там такої жорсткої конкуренції бану не було, так. Але, ну, чомусь це не, ну, якщо я зараз підніму питання, все-таки який рівень розповсюдження там МЕС чи МОМ-систем, чи якихось там інших передових технологій, ну, то, очевидно, він залишається низьким. І оці візити, ну, вони, звісно, допомагають, але, ну, кардинально вони ситуацію не змінюють. Тому я би хотів от Сергія Євтушенко запросити там трішки представитись і відкоментувати, як він бачить цю проблематику інтеграції обладнання, да, тому що проблема інтеграції різнородного обладнання, як ми кажемо часто, зоопарк, вона присутня на дуже багатьох підприємствах, і легка промисловість не є виключенням. Але от таких сучасних систем диспетчеризації, які дозволяють швидко це зібрати там в єдину систему, поставити там систему чи АСОДУ, чи вже МЕС, щось там просунути, то вже питання техніки. Але чи є на це зараз попит, як Сергій, ви бачите тенденцію останніх років, будь ласка?
Доброго дня, колеги. Дякую, Олександра, за запрошення. Мене звати Сергій Євтушенко, я є генеральним директором компанії Digitap. Ми з 2003 року працюємо на ринку України, впроваджуємо системи диспетчерського управління, технологічного моніторингу, системи планування, систему розрахунку ОІІ, розрахунку ключових показників ефективності праці обладнання та в цілому виробництва.
Також ми займаємось впровадженням лабораторних систем. Ми бачимо, що якщо подивитися в ретроспективі за великий час, то спочатку системи АСАДУ, системи МЕС-МОМ рівня був найбільший попит зі сторони великих замовників. Це нафтопереробні замовники, заводи, це металургійні підприємства, де ми працювали, хімічні. Потім з часом ми бачимо, що ці системи починають, так сказати, проникати і на підприємства як середнього рівня, і в останній час, мабуть, останні 2-3 роки з'явилося багато запитів від малих підприємств, малих та середніх підприємств. Звичайно, там зовсім інші бюджети, звичайно, все ж таки орієнтація йде саме на ті задачі, ті проблемні точки, які є. Бо впроваджувати систему раді впровадження – це нікому не цікавить, і це дорого коштує, і це таке путь в нікуди. Саме треба вирішувати питання, які є. Якщо є проблеми там з плануванням максимально, то починаємо з планування, потім переходимо до, можливо, розрахунків ОІ, можливо, до інших ключових показників. В рамках впровадження систем ми взагалі об'єднуємо всі дані автоматизованим способом, бо коли ми отримаємо вручним способом, то, на жаль, довіра до цих даних не така значна, і якісь показники рахувати дуже важко, тому що оператори зазвичай трошки прикрашають те, що є насправді. І ми охватуємо як основне виробництво по ділянкам, по цехам, а також для розрахунку там енергоефективності та інших там видів ресурсів ми також охоплюємо, якщо є потреба на підприємстві, і допоміжне виробництво, да, тобто електроенергія, можливо, споживання газу, пару, води та інше. Тобто, якщо підітожити, то можна сказати, що зараз з впровадженням нових технологій з'явились більш дешеві рішення в плані впровадження систем. Да? Тобто, якщо брати там 10 років назад, то це був, так сказати, high price. Зараз завдяки новим рішенням можна впроваджувати з мінімальним бюджетом.
І головне рухатись, так сказати, step by step, це best practice, не брати все скопом і впроваджувати, а саме чітко вирішувати по задачам, в яких є максимальні там складності на підприємстві.
Так, дякую, Сергій. Тобто тенденція позитивна і, як кажуть, проникнення триває, можливо, не так швидко, як би нам хотілося, але те, що ти сказав, що там і малі, і середні починають цим цікавитись, це хороший знак. Так. Колеги, можливо, є питання можливо, тут є саме підприємства легкої промисловості, які хотіли би задати питання, будь ласка, до наших провайдерів чи до наших експертів. То, будь ласка, ви можете відкоментувати там ситуацію на вашому виробництві, які у вас є перешкоди щодо впровадження таких чи подібних технологій. Ми сьогодні, можливо, фокусувались на цій вертикальній інтеграції системи ERP-MES, але ви можете якісь інші навести продукти чи проблемні місця, де бракує пропозицій. Бо ми, до речі, це було для нас дещо несподівано на одному з таких теж передових, досить великих львівських підприємств. Ми виявили, що вони просто не знають системних інтеграторів, і багато їх там, ну, якщо беремо тільки автоматизацію, їх там точно більше сотні, да, за нашими даними. Ну, і якщо брати там, ну, таких реально великих кваліфікованих, то, ну, їх кілька, там 30-50 є, що працюють, скажімо так, на європейському рівні. Да? Тобто це фірми, інженерні компанії, які впроваджують ці системи автоматизації, а також промислові IT рішення, так як IT-Enterprise. Тому їх вистачає. Тут питання більше, ну, як кажуть, замовників, чи вони їх знають, чи вони там готові до співпраці, чи є цей діалог і так далі. Тому що, наприклад, повертаючись до підприємства, да, яке сьогодні називали вже, з Хмельницького, ну, те, що вони там пробували з робототехнічними системами, вони пробували якось самі щось оцінювати. Да? І це одна справа самим там щось прикидувати і експериментувати. Інша справа запросити кваліфіковану фірму, яка має в цьому там роки досвіду, да? І це може бути інший результат. Ну, у нас теж є такі робототехнічні компанії, є в асоціації, так що звертайтеся. Так, не бачу я рук, Олександр Васильович, який... Тоді що, рухаємося до завершення?
Ну, швидше за все так. Тобто ми дали цілий мішок нових знань, я сподіваюся, і тим, хто зараз з нами. І дякую всім, хто був присутній, тому що це для нас це дуже важливо. І для тих, хто, можливо, подивиться це в записі. Тобто, якщо резюмувати, то, звичайно, для того, щоб впроваджувати в себе якісь технології, то ми вже знаємо, що вони можуть бути недорогими, але ви маєте розуміти, що вони взагалі існують. Ви маєте розуміти, що на ринку є хтось, хто вам може допомогти, що ви не маєте йти самі, да, через це болото, що все-таки хтось може вас провести, а хтось може вам підказати, і, можливо, хтось навіть там в вашому кластері може вам допомогти і підставити плечі. Ну і є спеціалізовані структури, які також дуже хочуть, щоб наші підприємства були надзвичайно ефективними і щоб вони були конкурентними на європейському ринку, в тому числі. Це Digital Innovation Hub, це різноманітні кластерні структури, і, будь ласка, спілкуйтеся з ними, я думаю, ви отримаєте від цього певну користь для себе або якісь напрямки для свого подальшого розвитку.
Дякую, дякую, Олександре, за модерацію. Я на завершення ще покажу буквально, нагадаю, що проект наш триває, це завершився в нас, ну, такий важливий етап опитування, трошки включили просвіту, так, пояснили, що відбувається. Ой, перепрошую, це я не туди пішов. Пояснили, що відбувається у нас в зеленій трансформації, сьогодні в цифровій трансформації. Наступного тижня у нас буде така офлайн-конференція, де ми будемо оцінювати якраз стан уже не тільки в легкій, а по різним сегментам. Це буде офлайн-конференція Івано-Франківської, вона носить назву «Подвійний перехід», от які регіональні, да, беремо вже рамки регіону, не галузі, а регіону, і оцінюємо, що там відбувається в регіоні серед різних підприємств. Так, тому там буде більше дискусія така на предмет ролі регіональних акторів, яку роль вони грають, хто є ключовими і яку роль відіграють екосистемні актори у цьому подвійному переході МСП. І ще в нас буде 2 грудня вебінар, такий, той, що ми перенесли з кінця в жовтні, він не відбувся. Це кращий зарубіжний досвід. У нас будуть три країни – Румунія, Франція і Швеція. І ми будемо говорити про те, що відбувається в їх країнах. Це будуть три кластери, такі кластерні організації. І це буде досить цікаво, які тренди, які виклики вони зустрічають в своїх країнах у цьому подвійному переході. Так що запрошуємо, анонси будуть, будемо всіх запрошувати. А я єдине, що хотів завершити ще раз анонсом по розробці цієї дорожньої карти, тому що фактично, яким чином ми це будемо розробляти у грудні, у нас збирається робоча група. Так? Тобто нам не треба, ну, тут вже мова не про кількість, а скоріше про якість. Да? Щоб у нас були, ну і ми знаємо, хто у нас експерти від цифрових інноваційних хабів, ми запрошуємо наших шановних провайдерів, так, і Романа, і Сергія, щоб ми дійсно прописали, от приблизно в тому алгоритмі, як це Олександр сьогодні показував, Степанець, які кроки має проходити галузь в цифровій трансформації. І ви бачите орієнтовну структуру документу. Ми тут, звичайно, можемо багато чого змінювати, програмувати. Звичайно, ми будемо приводити в цьому документі всі ці виявлені кращі практики, case study, use cases, пропозиції сервіс-провайдерів. Тобто одна задача – сформувати сервісний портфель для учасників галузі. Так, і, ну, власне, нам дуже не вистачає зараз у цю робочу групу саме підприємств. Так, саме підприємств. Тому окремі ми почали долучати. У нас є кілька зараз вже, як кажуть, бажаючих, але щоб все-таки розширити це коло, нам потрібно десь, ну, до 5 чоловік від замовників. Тому у нас є така пропозиція до вас, що ми розуміємо, що це будуть певні витрати часу. Так, тому ми готові вам за ваш час, да, за це долучення надавати свої послуги. У нас є кому їх надавати, тому то ще раз, у нас є кілька діхів, в нас є APPAU, у нас є сервіс-провайдери, тому ми можемо надавати вам пакет безкоштовно в рамках вашого залучення до цієї дорожньої карти, певні пропозиції робити, так, там аудит, консалтинг, вихід на міжнародних партнерів. У нас є досить потужні сервіси в сфері саме інтернаціоналізації, оскільки ми в рамках APPAU і УК цим займаємося вже не перший рік. От, але ще раз, нам важливо, щоб ви там виділили хоча б там по 2 години. У нас планується десь ще 3 такі, але вже дуже предметні сесії, да, де ми спільно, ця робоча група повинна прийти к консенсусу щодо цих пунктів, да, тобто які особливо нас буде як турбувати, чи як сказати, <laughs> ми скоріше піднімати те, що дуже важливо, підняти питання інструментів, які інструменти підтримки, да, тому що, ну, це те, що, як правило, за що відповідає регулятор, ми вже чіпали це питання по зеленому переходу, але ми знаємо, що воно не тільки для легкої промисловості, для жодної галузі питання інструментів, тобто стимулювання переходу, да, воно у нас не вирішено, у нас відбувається хаотично, ну, тобто щось там фінансують донори, давайте всі побігли тут якісь стартапи, якась там діджиталізація, і, ну, коротше, це все якось так, знаєте, ну, якщо навіть у нас там на рівні асоціації це враження такого хаосу, то я не знаю, що там думають наші підприємства, да? Тобто всі кудись біжуть. Тому тут якраз для чого потрібна дорожня карта і стратегія, коли ми ці речі систематизуємо, ми кажемо, дивіться, є там отакі там, не знаю, гранти, да, грантове фінансування, яке стимулює саме цю цифрову трансформацію чи зелене. Є державні інструменти, так, які теж направлені на сприяння цього переходу, і ми їх там перелічуємо. І ми можемо вказувати якісь нові речі, які, ну, там, можливо, Не так розповсюджені, але вони є. Наприклад, Львівський регіон, Львівська мерія, ми це часто приводимо кластером Альянсі як приклад, вони видають ваучери. Ваучери тим підприємствам, які впроваджують інновації, які швидше рухаються. Там, ну, зараз це стосується технологій оборонного комплексу, але, в принципі, в них бувають часто конкурси стартапів. І це до 50 тисяч євро даються підприємствам, які ну, впроваджують якісь технології, які швидше рухаються по цьому переходу. Да? Тобто це такий типовий механізм ваучерів, які ну, дійсно ви можете використовувати для того, щоб прискорити якусь там трансформацію, якісь зміни в своєму виробництві. Але Львівська мерія фактично одна, яка у всій Україні практикує такі речі. Ми не знаємо інших прикладів, да, де там кластерам роздавалися якісь там гроші їхнім підприємствам на якісь переходи. Тому це просто один приклад. А скільки таких є, можливо, є інші практики в інших регіонах, ми їх не знаємо. Тобто задача буде зібрати їх, систематизувати і дійсно запропонувати, можливо, якісь нові. Тут, звичайно, у нас буде Укрлегпром, який дуже багато працює з Мінекономіки, він там лобіює більше загальнопромислові питання, так, що стосується там сировини, пільг якихось і так далі. Але, звичайно, ми будемо говорити більше про інструменти стимулювання подвійного переходу. Тому запрошуємо, якщо є бажаючі підприємства долучитись в цю робочу групу, пишіть мені там, чи кого ви знаєте з нашої команди, будемо з задоволенням вас долучати. Так, немає питань. Тоді ще раз всім Олександрам дуже дякуємо. Роман, Сергій, всім, хто долучився, дякуємо за ваш час. Давайте до нових зустрічей.
Дякуємо всім Олександрам і Сергію.
Да.
Дякую вам.
Да.
До побачення.
Всім гарного, тихого вечора.
Було приємно всіх побачити.
<laughs> Навзаєм.
Але навзаєм, так.